Всім доброго дня! Сьогодні в нас 1 квітня 2024 рік. Хочу зняти відео, показати, що у нас тут робиться, що і як. Значить, знаходжусь я на полі із пшеницею озимою. Як бачите, що ми робимо? Ми кормимо пшеницю другий раз. Другий раз підживлюємо карбамідом прикоренево. Значить, карбамід наш такий черкаський. Такий у нас карбамід. Ось я нагрузив сьогодні. Це все вийшло чисто спонтанно. Зараз розкажу, як ми до цього дійшли, що і як. Карбамід у банках вже висіваємо тільки оцими банками, тими, що на добриво виходить. На максимум відкрили, так, щоб можна було висівати нормально, щоб якби найменше просипалося, щоб з цих катушок найменше висипалося в боки. Значить, показую. Сіяли ми ячмінь і заїхав я так мигцем на поле із пшеницею і побачив, що дуже велика кірка утворюється і багато бур'яну. Як бачите, є у нас вже бур'янець, ось бур'янець ходить. Вже якби ну, починається. На цьому полі тут трішки волого, на інших сухіше. І там якби дуже добре видно, що багато бур'янів сходить. Ось як бачите, утворюється кірка, і я думав, що його тут зробити, якби. Я думав його проборонувати, для того, щоб це все діло порівняти, якби зупинити наше випаровування вологи. Але я прийшов до батька і кажу, що так і так треба боронуватися. А він каже, що давай зробимо прикореневе підживлення. А я такий: ого, я не знав. Ну давай попробуємо. Ну, якби знаєте, сьогодні попробував і доволі, доволі класно виходить. Доволі класно виходить. Як бачите, ґрунт вологий. День сьогодні такий пасмурний, можна сказати. Якби отак воно виходить. Ось карбамід розчиняється. Все буде, думаю, хорошо тут. Ну, трішки є зверху. Трішки залишається де-не-де, але я думаю, все буде добре. Тому що це така технологія радянська, але я думаю, вона себе виправдає. Отакий вигляд має пшениця озима по сої, сорт ДСВ артіст. Сорт артіст. Було тут внесено 130 кг селітри аміачної черкаської.
По мерзлоталому ґрунту. Ну і зараз кормимо десь по 100 кг карбаміду. Чому саме карбамідом? І чому саме зараз? Значить, планувалося взагалі підживити уже ближче до виходу в трубку пшеницю, під дощ кинути карбаміду або якоїсь селітри, скоріше за все селітри. Але так як склались такі класні дуже умови, що і кірку треба зруйнувати, і волога є, і тепло є, якби все має бути добре, то вирішили карбамідом покормити. Якби карбамід має амідний азот, це амідний азот, тобто буде пролонгована дія, цей азот почне працювати трішки пізніше. Якби сьогодні вже 1 квітня, через місяць-півтора буде фаза виходу в трубку. Я думаю, що цей азот піде в користь. Ну, якраз ми її трішки прошорушимо, зменшимо випаровування вологи якраз, і трішки вона отримає такий маленький стрес і має піти в ріст. Тому ось так. Ось так вирішено було зробити. Також зараз покажу, як проходить робота. І хочу ще показати пшеничку по соняшнику. Це вже не перша ділянка сьогодні. Були на декількох ділянках, це приїхало вже на поле. І там ще потрібно зробити. Коротше, фронт роботи достатній. Так, ми приїхали двома тракторами. І також у нас борони йдуть за сівалкою для того, щоб це все діло заробити. Будемо працювати.
Ось так я їжджу. Ось так проходить ця робота. Хочу також сказати, дуже класно, що пшеничка трішки підросла. Дуже класно це що виходить сошник, наїжджає. Коли наїжджає на рядок із пшеницею, то виходить, якби відскакує від нього. Тому що пшеничка утворює такий певний горбик, можна сказати. І цим дуже, дуже класно. Тобто фаза відповідна. Фаза для внесення азоту для такої операції. Пшеничка особливо не травмується, начебто вона має нормальний вигляд. Я, звичайно, не спеціаліст у проведенні такої операції, але бачу, що все, в принципі, нормально. Все, в принципі, має бути хорошо. Їжджу я не швидко, не повільно. Третьою передачею у мене 2000 обертів, як бачите. Стабільно їжджу так орієнтовно по колесу. Ось так потихеньку, без навігації, без нічого, в принципі, не чіпляв. Вона тут якби не потрібна.
Виходить доволі непогано, хочу сказати. Батько мені каже, що це прям бомба. Це прям дуже класно виходить. Взагалі, раніше дуже часто так кормили, дуже часто, до того моменту, поки не почало сушити. Почало сушити, і як це сенсу в такій операції не було. Було простіше унести більше азоту під закриття вологи, більше азоту під закриття вологи, або внести якимось іншим способом. Наприклад, під дощ вже перед самим виходом у трубку селітри. Якби. Розвертаюсь, стараюсь дуже багато не топтатись на пшениці. Багато стараюсь не топтати. Щось у мене трішки почало підклинювати, виходить, циліндр. Не циліндр, а виходить, ось я зжав циліндр. Починаю їхати, і не завжди цепок. Бачите, цепок ворушиться, а він не хоче. Починає тихенько їхати. Не знаю, що з тим робити, можливо, хто розуміється, то підскажіть, будь ласка. Якби ось так. Їдемо. Нормальний вигляд у пшенички. Нормальний вигляд. Ось так проходить ця робота.
Ось, як можете бачити, пшеничка по сої, а тут пшеничка по соняшнику. Якби відрізняється, це ми вже і покормили частину цієї пшенички, така вона, такий вигляд має. Да, на сьогодні роботу закінчено. Роботу закінчено, трапилася проблема в нас. Коротше, лопнув трос. Лопнув трос на газ. Да, лопнув тросик. Оцей ось тросик лопнув. Це він вже не перше лопає, це вже друге. Да, будемо щось робити. Дзвонити в техноторг. Подивимося, що воно буде. І так, ранок наступного дня. Такий тут трос стоїть, як бачите. Значить, поремонтували трос. Поїхали вчора ввечері до фермера в сусіднє село. І він нам погодився допомогти. І ми йому дуже вдячні, тому що це дуже багато значить. 2 дня у посівну простояти, це, звичайно, це жах. Це жах. Заказали ми такого троса. Такий трос коштує у техноторзі в районі 800 гривень. Так. А тут ось чоловік-майстер.
Так він зробив. Я думаю, тут надійніше, ніж було із самого початку. Ось так він зробив. Будемо зараз ставити і виїжджати, тому що потрібно докормити пшеницю.
Приїхали на поле, вже працюємо. Жара капець. У тракторі жарко вже. Кондьор на максимум маслає. Це все, що залишилось покормити. Так що працюємо далі. Все начебто нормально із газом.
Все, закінчили ми прикореневе підживлення озимини. Ось так воно вийшло, як бачите. Ось такий ґрунт. Значить, дві задачі ми виконали точно. Це ми внесли добриво і ми знищили нашу кірку. Ну і ще третя така задача. Так, на 50% виконана. Це знищення бур'янів. Ну, щось трошки знищили, щось трошки ні. Буде працюватися тут ще гербіцидом, але то вже пізніше. Ґрунт вологий. Карбамід пішов у ґрунт, розчинюється, буде вже вільний азот у фазу виходу в трубку, критичну фазу. Ось так воно вийшло. Будемо працювати далі. Є ще дуже багато роботи, яку потрібно зробити. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім удачі!